Хто насправді святий Франциск? Питання досить таке складне, тому що віднайти через 800 років по тому, як він жив, достовірні дані про святого Франциска досить непросто. Зрештою, в той час історії ніхто не писав так докладно, так детально по датах, там, по днях, по годинах. Тільки історія писалася здебільшого під слухача чи під читача, якщо хтось вмів читати, досить загальна, де на той час чи святого Франциска, чи когось інших святих відразу представляли як людину, котра відразу народилася святою. Тому ми мусимо собі розуміти, що часи, коли жив Франциск, це досить складний час. Я порівнюю часи Франциска, 13 століття, до нашого сьогодення, де маємо людей дуже бідних і неймовірно багатих. Середній клас, він зникає. Ось в такому середовищі, власне, і народжується чи з'являється святий Франциск в часах, коли купці, які торгують з Францією чи з іншими країнами, починають якось підніматися до рівня якогось середнього і з'являється зовсім інший прошарок у суспільстві. На той час містами керували багаті люди. Бідні не мали жодного права голосу. І ось часи Франциска – це той момент, коли середній клас починає мати право голосу, коли люди якось можуть керувати своїм життям, можуть жити якимось повноціннішим життям, тому що в той часи інфляція дає досить висока, і багатий в один день стає бідним, а бідний в один день стає багатим. І це важливо зрозуміти це середовище міста Асізі, взагалі середньовічної Європи, бо це мало вплив на все життя святого Франциска. Здебільшого ми думаємо, що Франциск там, чи Антоній, чи навіть святий Бенедикт із Нурсії, вони десь там відразу були в якихось монастирях, якісь певні чіткі норми, правила, і вони весь час молилися, так дійшли до святості. Дорога Франциска, Антонія чи інших святих францисканських не є такою простою і банальною, як би нам могло здаватися. Не? І якщо взяти початки народження Франциска, то почати його біографію, да, можна відштовхуватися від дати, але дати ми не знаємо. Достовірної дати ми не знаємо. Ми беремо народження Франциска, це 1181, 1182, десь на переломі. В той час Асізі, Умбрія користуються двома календарями. І під яким календарем записали Франциска, по сьогодні історики, знавці, біографи, науковці не можуть дійти до згоди. Він народився тоді, коли його батька П'єтро Бернардоне не було вдома. Він торгував із Францією, зокрема з Провансом, тканинами чи іншими речами. І його мати про яку ми фактично нічого не знаємо. Йоанна Піка. Тільки стільки ми знаємо про неї, ким вона була і чи мала вона вплив на формування світогляду свого сина і його майбутню святість, ми теж не знаємо. Можливо, вона була з Провансу, власне, з Франції. І коли він народився, дехто з біографів припускає, прирівнює життя, народження Франциска, що він народився теж в яслах, теж на сіні, бо Франциск, зробивши реформу у Римо-католицькій церкві, змінивши підхід до служіння, стиль життя монахів чи священників, братів, він багато чого змінив. Це була така певна революція, можна це назвати революцією. І мама, запевне, мала якийсь вплив на його життя, принаймні те, що вона його випустила з в'язниці у власному домі. Але більше ми про цю жінку нічого не знаємо. Пізніше Франциска будуть біографи порівнювати до Йоанна Хрестителя, а його маму до Єлизавети, Йоанну Піку. Натомість ми тільки знаємо те, що вона була, можливо, з Франції, звали її Йоанною. І коли, власне, Франциск народився, мама його назвала Йоанном, Йоанн Бернардоне. І ніхто його не називав на початку Франциском. Звідки взявся святий Франциск, є дві версії. Жодна не з них є 100-відсотковою. Да? Одна із них говорить про те, що батько, який був закоханий у Франції, в Провансі, коли вернувся, він ніжно називав свого сина французиком. Можливо, і звідси з'явився Франциск. Інша версія говорить про те, що в юнацькі роки батько брав свого сина Йоанна, він брав його у ці купецькі подорожі до Франції, до Провансу. Адже батько надіявся, що по його смерті син займе його якби місце, буде купцем, багатою людиною, бо він теж вийшов з бідоти і продовжить його шлях. Але Господь має свої дороги по відношенню до кожного з нас. І інша версія, яка говорить, чому Йоанн став Франциском, це те, що Франциск знав французьку мову. Не, можливо, цю літературну, називаємо так, її оригінальною, тільки якийсь діалект. Можливо, прованський, можливо, якийсь інший. І був закоханий у співах, у піснях французьких, у тих всіх різних баладах тогочасних, які оспівували лицарські поєдинки, лицарські дуелі, лицарську славу. Знаючи французьку, він у колі своїх однолітків, друзів спілкувався французькою, співав французькі пісні. Навіть деякі із його братів згадують, що він із ними розмовляв французькою, зокрема, наприклад, там з Петром з Катанії, священником, чи з братом Бернардом з Квінтавали. Можливо, звідси вони його називали французиком. І, можливо, звідси і пішло ось цей псевдонім або прізвисько. Радше деякі біографи, деякі історики схильні вважати, що його це прізвисько Франциск.
І потім він вже в історію до нас входить як Франциск з Асізі чи Франциск Асійський. І так, і так можемо використовувати цю назву. Можливо. Але ж дійсно на сьогоднішній день достовірності, чому саме Франциск, ми не маємо. Дві версії. Або батько так назвав, або друзі через його закоханість у французькій мові назвали його Франциском. Про юнацькі чи дитячі роки святого Франциска ми знаємо мало. Правдоподібно, в років 15 він, мріючи про славу лицарства, тому що лицарська слава забезпечувала людині із бідної сім'ї доступ до влади, до пошани. Лицарів шанували, їх вважали героями. Ну, але, зрештою, батько міг цьому посприяти. Будучи купцем, він міг купити синові коня, він міг купити синові обладунки. Це на той час коштувало досить великих грошей. І Франциск, мріючи про славу лицарства, перший раз із цим зіштовхнувся, коли між Асізі а сусіднім містом Перуджею вибухнула війна. І Франциск, мешканці Асижу у цій війні програють. Франциск потрапляє в полон. І зрештою він, будучи в полоні досить довгий час, можливо, кілька місяців, можливо, більше, де його викупив батько, він мріє про славу лицарства і не покине цього, бо пізніше буде оголошена ще одна війна, і він запишеться до лицарів і мандруватиме. І вже тоді відбудеться значний перелом у свідомості житті Франциска, що він обрав для слави не той шлях, не ту дорогу. Ми пізніше ще вернемося до цього сну у Сполето, але вертаючись до юнацьких років Франциска, він себе назве пізніше неосвіченим, да, там, ігноранцію ідіоти, але всі вважають, що він не знав там ні латини, не вмів читати, ні писати, це неправда. Франциск знав французьку на рівні, можливо, розмовної, можливо, якогось діалекту, але досить вільно нею спілкувався. І він весь час вчився. Він вже, коли став на шлях навернення і шукав свого місця, брав участь у святих месах. Меса того часу латинською мовою. Він їх слухав. Він знав псалтир досить добре. Звідси ми будемо бачити, зрештою, все святе Писання, що ми побачимо в уставі Франциска незатвердженому, де він весь побудований на біблійних цитатах. Він знав латину досить непогано, тобто він вмів читати, він вмів писати, що на той час було рідкістю. Бо було так, або хтось тільки читав, або хтось тільки писав. Поєднати в єдине ціле ці дві можливості не мали змоги багато хто з людей. То Франциск на той час, на той рівень освіти, досить таки є освіченою людиною. Але чому він називає себе малоосвіченим або неосвіченим, можемо вжити в українській мові слова неук, Він все віддає і присвячує Богові. Тобто ці дари, ці можливості, які він отримав, це все належить Богові. Ми до цього теж згодом перейдемо, до цих етапів Францискового життя. І коли Франциск був викуплений батьком із полону, це фактично все, про що ми знаємо про Франциска. Народився, був у подорожах у Франції, здобув підставову освіту, вміє читати і писати, послуговується латиною, послуговується французькою мовою, мріє про лицарство, бере участь у війні одних мешканців міста проти других. Війна, зрештою, за справедливість. Там ми не будемо входити в нюанси історично-політичні. Одні були за папою, інші були за німецькими баронами. Це викликало певні конфлікти. Зрештою, війна багатих і бідних триває по сьогодні. Коли бідні або заздрять, або незадоволені, багаті проявляють це в свій спосіб. Францискове перше таке, скажімо, розуміння, часткове розуміння, що не та дорога, не та слава, не то місце, відбувається, коли він переживає цей полон. Перші кілька місяців, власне, в Перуджії, з ним щось відбувається. Він усвідомлює, що лицарський шлях, лицарська слава – це не те, чого й хоче його серце. Він ще не знає, чого він хоче. Він ще цього не розуміє, але вже в нього відбуваються якісь перші такі зміни, які призводять до того, що коли батько повертає його з полону, і якщо він до цього часу зі своїми друзями веселився і, називаємо це так, тринькав батьківські гроші на веселощі, на співи, на танці, на посиденьки десь у якихось тогочасних кнайпах, це все починає якось частково відходити на другий план. Щось з ним відбувається, але ані він, ані його однолітки цього не розуміють. І Франциск далі, мріючи про славу лицарства, підписується їхати на війну. В дорозі до Сполето у лицарських обладунках, верхи на коні, можливо, хтось ще подорожував з ним, Франциск захворів. І в Сполето він переживає оце своє, називаємо так, перший етап навернення. Тому що навернення Франциска відбувалося від тих 20 кілька років до самої смерті. Да? Часто люди думають, що навернення відбувається якось дуже швидко. Це цілий складний процес. Я часто, коли мене люди питають, як навернутися, ну, якби швидко, я кажу, швидке навернення – це можливо тільки зі сходів, да? Головою вниз. Натомість зміна навернення християнське – це наша докорінна метаноя, тобто зміна способу мислення. Це тривалий, виснажливий процес, який триває ціле життя. І так було з Франциском. Перші етапи зміни його стилю життя. Він у заповіті пише, що ніхто мені не вказував, ніхто мені не казав, Господь дав мені сам. Тобто святому Францискові шлях до навернення відкрила Біблія.
Слово Боже, де живий Бог промовляє до тебе. І його знайомість Святого Писання, вона буде віддзеркалювати в усіх його творах, в усіх його листах, в усьому його житті. Він, як прийдуть перші брати, він буде говорити, а що Господь? Да? Ми часто хочемо, я хочу, я так думаю, а треба було поставити питання, я хочу стати святим, але чи хоче цього Господь? Можливо, Господь не хоче, щоб я був святим, але я вів таке життя, яке веду, а хтось, дивлячись на мене, стане святим. Да? Є різні моменти. І Франциск, котрий в Сполето переживає сон. Хоча біографи, науковці, я тут відштовхуюся до останніх критичних видань творів Франциска, бо свого часу Лука Вадінг чи багато інших зробили досить багато помилок. Не було віднайдено критичних текстів, інших доказів. Останні критичні видання творів Святого Франциска це є Карло Паолацці, який проливає досить багато світла. І дехто не згідний із цим сном Франциска, що він заснув, і йому приснився Господь і каже Франциску, кому хочеш служити, чи кого краще обрати? Пана або слугу? Ну, відомо, Франциск каже пана, да? То йди і служи мені. Взагалі, багато хто не згідний, тому що сон, ну як його інтерпретувати, як влізти в людську душу, як влізти в людську ментальність, свідомість, як це дослідити? Це нереально. І, можливо, це був сон, можливо, це було щось інше. Можливо, Франциск провів цей час у хворобі фізичній, у роздумах. І зрозумів, читаючи Святе Писання, що шлях, котрий він обрав до слави, лежить зовсім з іншого боку. Не людська слава, а Божа слава. І він має бути не тим, кого мають прославляти, кого мають величати, кому мають поклонятися, а він має нести і поширювати Божу славу. Ну і цей сон в Сполето є другим переломним моментом у житті святого Франциска, і він, спродучи все, повертається. Повертається до Асізі, не шукає інших місць, не шукає військової слави, повертається до рідного міста. Сьогодні в людей є така тенденція десь поїхати до місця якогось об'явлення, наприклад, чи Меджугор'я, там, чи Люрд, чи якісь інші об'явлення, бо там відбудеться щось неймовірне. Частково так це відбувається, але знаю досить багато людей, які розчарувалися або не отримали бажаного. А Господь, твій шлях до святості, Він його виводить з твого сьогодення. Він базує чи будує на твоїй людяності.
Ти не народився святим, ти народився грішним. І на цій грішності твоїй Господь будує твою святість. І те, від чого Франциск відмовлявся. Він згадує, що вигляд прокажених для мене був гірким, пише він у своєму заповіті, да? Що коли Господь дав йому розпочати чинити покуту, я був у гріхах. Да? І мені здавався вигляд прокажених дуже таким гірким чи мерзенним. Да? Кілька слів про прокажених – це люди, які були викинені поза спільноту, поза межі міста, жили десь там в лепрозоріях, місцях на берегах річок чи десь в лісах, і ніхто не хотів ними займатися. З ними займалися волонтери, пізніше ними займуться брати. І прокажених всі обминали. Це люди, яких можна назвати суспільно мертвими. Для суспільства вони мертві. І Франциск, коли перший раз, об'їжджаючи місто Асізі, мандруючи конем, зустрів прокаженого, він від нього втікав. Потім він до нього повернеться, дасть йому гроші, поцілує його в руку, потім він їм буде служити. Разом із першими братами, назвімо як волонтер, який доглядатиме тих, від кого відвернулися всі. І ось зустріч Франциска, чи такий черговий, назвімо це третій етап навернення Франциска, відбувся не як у більшості святих, десь молитва в келії, в роздумах над Божим Словом. Франциск зустрів Ісуса у своєму житті, не читаючи Святого Писання, чи не в молитві особистій, а у гнилому смердючому тілі. Зустріч Франциска з Ісусом, правдивим і живим, відбулася через прокаженого, через того, від кого всі відвернулися. І ось де Франциск зустрічає Бога. В тому місці, від якого втікав. То місце, яке обминав. Вигляд прокажених здавався гірким, неприємним. Ну, ми розуміємо, чи можемо розуміти або відчути, які ці люди, да? Як від них смердить. Візьмемо будь-якого нашого безхатька на сьогоднішній день, да? Коли ми вернемо носа. А це в рази гірше. Бо це не тільки брудний запах тіла і одягу, це тіло, яке поволі гниє, відпадає і розкладається. І ось де Франциск зустрічає Ісуса? Там, де Ісус був під боком, недалеко міста Асізі. Звідти, звідки він тікав. І тому, коли говоримо про Франциска, мусимо розуміти, що його шлях до навернення, його шлях до святості, його феномен, якщо взагалі він такий і є, цей феномен святості Франциска, який притягує багато людей, полягає у тому, що він не тікав.
від життя. Він сумлінно, наполегливо, систематично, без емоцій працював над власною досконалістю, над власною святістю. Не цурався нічого, не відвертався від нічого. І ось момент Францискового навернення припадає на 1205-1208 рік. Три важких роки поневірянь Франциска. Він не знає, що робити. Він не знає, куди йти. Він навіть живе в ямі, недалеко від Асізі, де був храм святого Дам'яна. Він, можливо, був якийсь час, носив хабіт чи ризи бенедиктинські, підперезаний паском і шнурком, чи якийсь інший одяг. Це все лише здогадки, припущення, де міг перебувати Франциск, але він ще не знає, що робити. В нього виникає конфлікт із батьком. Він, коли блукає околицями Асізі і потикається на цей покинений храм святого Дем'яна, в якому він молиться, який є напівзруйнований, а в тому часі в місті Асізі будують храм святого Руфіна. Ну, ніхто ж не буде відбудовувати якусь там занедбану капличку біля лісу чи в полі, вона нікому не потрібна. І ось Франциск, тиняючись, шукаючи себе, шукаючи свого місця у світі, шукаючи свого навернення, він молиться в цій капличці. Ми знаємо цю молитву Францискову: «О найвищий преславний Боже, розсій темряву мого серця, дай мені розпізнати, що ти від мене хочеш, як виконати твоє справжню і святу заповідь». Такий був раніше переклад. Натомість на сьогоднішній день, якщо взяти цю Францискову молитву і ті критичні видання текстів, про які пише Паоляцці, то це молитва староіталійською мовою, не латиною. То вірний її переклад, він в кінці каже Франциско: «Господи, дай мені розпізнати не твою святу і справжню заповідь, не твоє святе і справжнє покликання, а твоє святе і справжнє веління». Бо веління, яке дав Господь Францискові, це відбудувати церкву. Той розрив, який був між людьми, а церквою як інституцією, де бідні не мали доступу, а спільноти монаші чи сама церква, єпископські аббатства, все це багатилося. Була велика прірва між церковниками, а простими людьми, але Франциск це розуміє дослівно, не в значенні духовному, що треба відродити віру людей, довіру простих мирян до духовенства, на той час, де теж багато різних єресей, які критикують церкву, які критикують папу, критикують єпископів, монахів, бо вони багатіють, бо вони мають гроші, де ця прірва, вона поглиблюється. І що робить Франциск? Франциск бере в руки каміння і йде відбудовувати храм святого Дам'яна. Є припущення, що відбудовував три храми, Матері Божої Ангельської і ще один інший храм, але наймовірніше, і цьому є докази, бо по тих двох храмах доказів немає, це є храм святого Дам'яна, де пізніше житиме свята Клара. Там по сьогодні, ще будучи в Асізі, подивитися на храм Дам'яна, то видно, де будували професійні майстри і де будував Франциск. Там чітко це простерігається. Тобто Францискове навернення, його шлях до розуміння Божої волі полягає в суто матеріальних речах. Не в якійсь там духовності омріяній, можливо, да? Не в величних речах. Франциск бере в руки каміння. Він спочатку ще перед цим віддав батькові тканини, де батько мав з ним конфлікт. Він віддав бідним людям, він потім взяв гроші з продажу цих тканин, заніс до священика, до Петра, який був у цьому храмі. Гроші батько повернув, там був суд із єпископом, де Франциск зрікся Петра Бернардоне, зрікся свого батька і почав жити зовсім інакше. Віддав одяг навіть, і від того часу почав називати батька, єдиний для нього батько – це Отець Небесний. І від того часу, що відбувається в житті Франциска, оці його поневіряння протягом 3 років, де він просить милостиню, де йому в одну миску скидають все, всі недоїдки різного роду, від яких тебе верне, попросту верне, тому що там є щось рідке і якась обережена кістка, і це все в одній мисці. Це Францискове життя. Цих 3 роки поневірянь, де його друзі, які сидять у цих кнайпах і їдять вишукані страви, якесь свіже м'ясо, запиваються пивом чи вином, їдять свіжий хліб, а Францискові недоїдки. Мало того, коли батько його сховав до в'язниці і поїхав у пошуках, бо ну як син позорить батька, да? Це приниження. Мати його випускає, а коли батько повертається і він зрікається батька, уявіть ситуацію, що коли Франциск іде вулицею міста Асізі, одні на нього плюються, зневажають, кидають болотом, кидають всім чим гнилими якимись продуктами, фруктами чи овочами, друзі його не розуміють, а батько і його брат, як пише Паоляцці, його проклинають. Францискове навернення. Хто з нас готовий на те, щоб рідні батьки тебе проклинали, рідний батько? І Франциск, який знайшов вихід з цієї ситуації, він попросив одного бідного, що коли його батько буде проклинати, щоб той його благословив. І тому, коли говоримо про Францискове навернення, про його святість, про його феномен, це важко зрозуміти, що протягом цих 3 років, які події, які вулкани, яка буремність, які неймовірні, що відбувалося в його середині, в його серці.
Коли ти був багатим, лицарська слава, ти міг стати купцем, міг засідати в раді міста, керувати життям своїм, керувати життям містян. А він зрікається усього і вибирає добровільний шлях служити Богові, не маючи нічого. І тут відкриваються ці три аспекти. Францисканці повинні бути бідні. Треба відрізнити бідність, убогість і безвласності. Це три різні речі, до яких ми дійдемо згодом. Я би ще хотів затриматися на хвилинку при цій відбудові Франциском храму святого Дам'яна. Да? Бо фактично так відбулося його навернення перед візантійською іконою, де він, стоячи навколішках, молився перед Христом і просив, щоб Бог просвітив темряву його серця, щоб Бог вказав йому шлях. І Бог вказав йому шлях. Змінити не світ, змінити передусім самого себе. І цих 3 роки Францискового навернення, чи перші етапи його навернення, бо це тільки 3 роки, це тільки перший етап, який складався від відмови лицарської слави, повернення до рідного міста, повернення до того, що для нього найбільш було мерзенним, гірким, гидким, і там віднайти себе у такій сірій буденності чи у звичайному сьогоденні, і прийняти все те, що на нього впаде від його рідних, від його друзів, від його близьких, від мешканців міста, які знали Йоанна Бернардоне як сина багатого купця. І так є по сьогодні людина, котра стає на шлях святості, мусить усвідомити, що одні будуть тебе благословляти, інші будуть тобою захоплюватися, що іншим буде цілком байдуже, що ти робиш, а будуть і такі, які тебе будуть проклинати. І це треба прийняти. І, можливо, у цьому і криється той феномен святості Франциска, що він, власне, благословляв. Коли батько з братом його проклинали, він просив безхатька, аби той його благословляв. І далі Франциск у листі до вірних першої редакції, другої редакції з усією цілковитою пошаною ставитиметься до священників, до влади, до бідних, тобто до всіх людей з неймовірно великою повагою, без критики і приймаючи усю наругу, яку він буде відчувати. Нікому не бажаючи зла, нікому не бажаючи якоїсь помсти, що, наприклад, в нашому суспільстві сьогодні можемо бачити, коли що стосується війни, ми їм там не пробачимо і так далі. Да?
Питання непробачення треба залишити Богові. Якщо ти дійсно хочеш стати на цей шлях святості, дійсно бути істинним християнином, то прийми з руки Божої все, що Бог тобі дає. І радість, і гіркоту, і випробування, і шлях до твоєї святості може бути у твоєму рідному домі, в найбуденніших, найпростіших справах. І ось коли Франциск борикається з цим всім, коли він доходить вже до відбудови цього храму, отак, умовно кажучи, 1208 роком закінчується перший етап навернення святого Франциска.